Долучити до нашого ефіру Романа Власенка, голову Сєвєродонецької райдержадміністрації. Пане Романе, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. І одразу хотілося би розпочати із того, яка ж наразі оперативна ситуація на території Луганщини.
Плюс-мінус ситуація не змінюється останній час. Щодо лінії зіткнення продовжуються артилерійські обстріли, навіть авіаційні удари з боку російських збройних сил. Намагаються вони трохи тиснути в районі Білогорівки і Кремінної, успіху не мають, нищать нашу інфраструктуру, нищать деокуповані населені пункти Луганщини. Є інформація про загибель позавчора цивільної в деокупованому населеному пункті на Луганщині. В цілому ситуація контролюється Збройними силами України. Наші хлопці тримають оборону, дають гідну відсіч окупантам. Ситуація така на сьогодні.
Пане Романе, як би ви оцінили спроможності ворога? Як ви зазначили, що Білогорівка і Кремінна, увага наша теж прикута саме до цих населених пунктів. Якими силами і засобами зараз оперує ворог саме на цих напрямках?
Фактично, це в першу чергу регулярні війська, регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, плюс там є барси, це їхні добровольчі підрозділи. Є інформація, що провернулися, в тому числі на ці напрямки кадирівці, плюс вони залучають нові підрозділи з заключеними, але це вже не вагнерівці, а якась інша структура під Міністерством оборони Російської Федерації.
Пане Романе, продовжуючи тему особового складу, якими підсилюють саме підрозділи на цьому напрямку, з'являлася інформація про те, що на тимчасово захопленій території Луганської області прибули російські військовослужбовці із психічними розладами. Розуміємо, що дійсно особового складу, кадрів у російській армії не вистачає, беруть кого завгодно. І хотілося б ще запитати стосовно того, наскільки підготовлені ті росіяни, якими підсилюють і відправляють у якості поповнення резервів на Луганщину.
Ну, в цілому якість, я думаю, що з кожним разом вона погіршується, і я ж кажу, що основу зараз нових мобілізованих складають уже не ті добровольці, які були рік тому, а фактично це або молодь, або морально душевно хворі, або заключені, які проходять не дуже термінові такі навчання, там близько 2 тижнів максимум, в тому числі і на території Луганської області, і вони йдуть на підкріплення піхотою до механізованих підрозділів російського війська.
Пане Романе, я розумію, що, можливо, наступне запитання радше було поставити нашим розвідникам, головному управлінню розвідки і очільникові, але менше з тим переадресую до вас. Можливо, ви володієте інформацією, поділитеся, наскільки зараз Луганщина є і сам Луганськ важливим логістичним хабом, центром для окупантів. Адже ми розуміємо, що навіть спроможності наших хаймарсів, які свого часу дуже гарно попрацювали і продовжують працювати, цих спроможностей не вистачало для того, аби бити вже далі, тому що саме логістика окупантів, вона змістилася, і вони відвели, якщо я не помиляюся, поправите мене, там на 100, 150, 120 кілометрів. Утім, наскільки саме Луганщина, її інфраструктура зараз активно використовується окупантами? Про склади, про паливомастильні комплекси, чи можемо ми говорити, адже, ну, знову ж таки, згадаємо, нещодавно гарно там прилітало. Прошу.
Ну, Луганськ на сьогоднішній день, він якраз на відстані трошки більше 100 кілометрів від лінії зіткнення, тому є розуміння, що хаймерси до нього не долітають, але на сьогоднішній день бавовна там теж присутня. З точки зору логістики це дуже важливий центр. Луганщина ближче знаходиться, ну, умовно, до кордонів Російської Федерації і безпосередньо Луганськ, ніж той же самий Донецьк, і до лінії зіткнення там Бахмут, Авдіївка, Кремінна, Сватова з Російської Федерації через Луганську область набагато ближче, ніж через Донецьку. Плюс є пара залізничних заходів з Російської Федерації до Луганська, плюс автошляхи вони повідновлювали саме якраз в контексті логістики військової. Тому переоцінити логістичний сенс Луганська дуже складно, і я думаю, що саме тому такий інтерес є у наших артилерістів, у ракетних військ саме до цього міста.
Окремо хотіли з колегою вас запитати про гуманітарну ситуацію і на тимчасово непідконтрольній Україні території Луганської області, і на тій території, яка все ж таки контролюється. Отже, як триває життя? Ми розуміємо, що навіть попри війну, попри повномасштабне вторгнення, є реальне життя. Людям потрібно працювати, людям потрібно лікуватися, навчатися і так далі. Чи могли б ви ось так коротко, тезово нам окреслити все ж таки, що відбувається на тимчасово непідконтрольних територіях і на тих, що контролює Україна?
Україна контролює там трошки більше 10 населених пунктів, все це сільська місцевість, там проживає там до 200 місцевих мешканців. Ситуація там дуже складна, тому що вороги кожен день обстрілюють ці населені пункти. Там присутні на постійній основі в більшості випадків представники місцевих військових адміністрацій. Туди кожен день добираються наші правоохоронці, патрульна поліція, інші підрозділи, які займаються фільтраційними заходами, які доставляють гуманітарну допомогу, які організовують евакуацію. Фактично основний пріоритет все одно на цих територіях – це робота з місцевими мешканцями щодо їх вивезення, тому що наразі там все ж таки небезпечна ситуація. Якщо ми говоримо про окуповані населені пункти, якщо це поближче до лінії зіткнення, умовно наш Сєвєродонецький район, нові окуповані території, то тут ситуація залишається дуже поганою, не вистачає світла, не вистачає води питної, в самому Сєвєродонецьку зруйнована каналізаційна система, приблизно та ж сама ситуація і по Рубіжному, і Лисичанську, Кремінній. Ситуація дуже складна. До цього додається проблеми в медичній галузі, не вистачає лікарів, вся медична інфраструктура фактично працює на окупаційне військо. Немає мобільного зв'язку, немає інтернету, люди в інформаційній бульбашці, в інформаційному вакуумі можуть тільки читати там або якісь свої телеграм-канали, або місцеву пресу, друковані засоби масової інформації. Ну, інтернет присутній на старих окупованих територіях, в органах державної влади, в принципі, доступ мається, але там є свої там фільтри і так далі. Ну і основне – це все ж таки психологічний тиск, паспортизація, мобілізація, русифікація, все це тільки цей тиск, ну, збільшується з кожним днем, вже дійшли і до молоді, і до школярів, і ходять по хатах, шукають зрадників, заселяють будинки російськими військовими, російськими колаборантами, намагаються таку асиміляцію робити, тому тут, я ж кажу, ситуація дуже погана, дуже складна.
Почули вас, висновок можемо дійсно зробити, що росіяни продовжують тероризувати мирне населення і з кожним днем все більше, зокрема і на Луганщині. Віримо, що дійсно вся територія цієї області незабаром повернеться під контроль України. Ну а вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ранкового марафону і розповіли оперативну ситуацію у місті.
Дякую.
Дякуємо вам і нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Роман Власенко, керівник Сєвєродонецької РВА. Дякуємо.
Дякуємо, пане Романе. Ну а далі у нас є змога побачити і почути добірку інформації найактуальнішу станом на цю мить. Тож до вашої уваги наступний випуск новин. Не пропустіть.